Всім привіт, з вами Avtogradus. Зараз у нас буде на огляді генератор Г273В1 від виробництва торгової марки S.I.L.A преміум варіант. Призначений до автомобілів КАМАЗ з двигунами 740.10-20, 740.50-360 та інших. Всі модифікації будуть по КАМАЗу вказані в описі карточки товару. А також цей генератор підходить до автомобілів МАЗ і УРАЛ. Так, давайте зараз оглянемо його. Пакування, перше пакування. Давайте оцінимо пакування. Біле, не брендоване. Перед цим ми вже вам показували силовські генератори, то там було брендоване пакування. Тут в даному випадку ні. Є наклейка, каталожний номер тут вказано і така бірочка. S.I.L.A Автокомпонентс. Давайте зараз оглянемо пакування. Бачимо, запаковане якісно. Що аж противно. А, скрипить. Так. Дістаємо. Бачимо, що є пакет від пилу, що немало важливо. І оглядаємо сам генератор. На перше, що ми звертаємо увагу, як завжди, генератор у нас має 2-ручейковий шків. Одразу перевіряємо на наявність шумів. Працює ідеально. Так. Бачимо, вказана торгова марка S.I.L.A, підключення. Так, поближче, щоб ви оцінили. Так. Працює генератор з напругою 28 вольт, сила струму 45 А та має потужність 1260 Вт. Якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібні інші генератори, переходьте в каталог і обирайте до автомобілів МАЗ, КАМАЗ, ДАФ, МАН і подібним там тракторам, МТЗ. Ми є платниками ПДВ, якщо треба, виставимо рахунок. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.